В цьому відео я покажу, як вивести токени DOGS з тапалки на біржу OKX та BYBIT і плюс на Telegram Wallet. Нарешті ми дочекалися лістингу, він буде 20 серпня на багатьох топових біржах, в тому числі і тих, які я вже тільки що назвав. А вже зараз, з 16 серпня вечора, коли записується відео, ми вже можемо виводити токени на біржу. Також хочеться сказати, що токени одразу на баланс не прийдуть, а швидше за все це буде іменно 20 числа перед самим лістингом. Тому за це можете не хвилюватись. Додатково дам інформацію, яку давав в своєму Telegram-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, там більше інформації про крипту, як на ній заробляти. І зараз біржа OKX запустила приємну промоакцію, де можна отримати 10 USDT на спот. І все, що буде потрібно зробити, це просто зробити депозит самого токена або USDT. Ну, пізніше вже про це розкажу. А зараз давайте до інструкції. Переходимо в мій Telegram-канал, запускаємо бота або просто за своїм посиланням. Далі ми бачимо ось таку от картинку. І далі бачимо депозит на якусь біржу. Натискаємо на цю кнопку, далі у нас є вибір. Тобто ми можемо вивести на саму біржу BYBIT або OKX, або на Telegram аккаунт. За порядком я покажу спочатку на BYBIT, пізніше на OKX, а в кінці вже на гаманець всередині Telegram. Нажимаємо кнопочку «Далі», вибираємо аккаунт. Я виберу біржу BYBIT, нажимаємо ОК. Тут у вас запитують, чи у вас є аккаунт на цій біржі. Я думаю, що BYBIT є у більшості, якщо ні, посилання залишу в описі. Потрібно зареєструватись і пройти верифікацію, далі ви зможете користуватися повноцінно цією біржею. Тут багато промоакцій, коротше, біржа хороша. Нажимаємо так і в нас переходить на три пункти. Перше — це BYBIT UID, друге — це адрес самого DOGS і мемо. Давайте про все по порядку. Заходимо на нашу біржу і вверху зліва ми бачимо таку людинку, так скажімо, нажимаємо на неї. Вверху є адрес вашої електронної пошти та внизу пише UID. Потрібно цей UID скопіювати і вставити якраз в самому боті. Відкриваємо цю вкладочку і просто вставляємо наш UID. Наступне це dogs депозит. Нажимаємо вкладочку Активи, вибираємо поповнення, вибираємо внести криптовалюту. І ось тут шукаємо DOGS. Знайшли наш токен. У нас тільки одна мережа, а іменно це TON. Нажимаємо, що ви хочете її якби вибрати, нажимаємо тут ОК. І вверху пише адреса гаманця. Це багато цифр, багато букв, і копіюємо її. І трішки нижче в нас є цифри, це якраз те ж саме мемо, це якби просто циферки, які прив'язані напряму до вашого гаманця. Якщо ви десь помилитесь, то навіть якщо ви адрес вказали правильно, а мемо неправильно, ви свій депозит не зможете отримати. Тому потрібно обережно це все вставляти. Це може називатися як тег, мемо або коментар якийсь, у всіх може бути по-різному. Просто копіюємо його і вставляємо. Всі три пунктики ми заповнили, нажимаємо кнопочку Send. Далі, наскільки я розумію, ви не можете вибрати бажану суму, скільки ви хочете вивести, ви виводите або все, або нічого на якусь біржу.
В моєму випадку у мене 58 там з копійками тисяч DOGS, я їх можу вивести на біржу BYBIT. Але я ще хочу показати, як виводити на OKX та на гаманець Wallet, і поки що я не буду виводити, а виведу просто пізніше. Якщо ви хочете виводити, ви нажимаєте кнопочку просто «Я згідний», тобто білу кнопочку. Далі ми повертаємось до біржі OKX, вже показую, що тут потрібно робити. Вибираємо OKX, нажимаємо далі. Тут у нас вже є аккаунт, якщо у вас ще немає аккаунта, також є посилання в описі під цим відео. Проходите реєстрацію, верифікацію, біржа також дуже хороша, є різні промоакції та й дуже низька комісія на торгівлю. Нажимаємо так, тут в принципі все те саме, але зараз покажу. Заходимо на біржу OKX і вверху зліва нажимаємо на ось цих от багато крапочок. Нажимаємо на свій аккаунт, де пише пошта. В вкладочці профіль бачимо, що є UID, дуже багато цифр, їх просто потрібно скопіювати. Повертаємось на нашу сторінку і просто вставляємо в першу графу. Далі заходимо в вкладочку активи, нажимаємо кнопочку поповнення, внести депозит у криптовалюті і вверху шукаємо DOGS. Знайшли наш токен, також тільки єдина мережа, це TON. Вибираємо її і тут закриваємо цю вкладочку. І знову ж таки в нас є адрес, де є багато букв та цифр, копіюємо його і вставляємо в другий пункт. Далі внизу в нас пише коментар, це те ж саме мемо, яке нам потрібно вставити у третю вкладку. Ми все успішно вставили, далі нажимаємо кнопочку Send. Тут перевіряємо всю інформацію, якщо ви згідні, щоб сюди вивести весь свій депозит, то виводимо. І останній варіант показую, як вивести на свій гаманець всередині саме Телеграму. Також нажимаємо депозит, тут же вибираємо Telegram, нажимаємо далі і бачимо, що вона знову ж таки запрошує створити наш гаманець. Якщо він вже у вас є, нажимаємо Open і у вас відкривається ваш, так скажімо, застосунок. Тут нажимаємо далі. В наступних вкладочках потрібно буде погодитись, писати своє ім'я та прізвище, плюс дату народження. Також погодитись, що вони могли використовувати ваш номер телефону. Це в тому випадку, якщо у вас немає ще тут цього гаманця. Після чого вас перекидує назад в DOGS, і ви можете погодитись з тим, щоб вивести свої токени, або відмінити цей вивід. Пізніше ви просто в пошуку можете написати ось таку назву, або просто серед останніх чатів знайти сам гаманець, і він у вас буде писати просто гаманець, ви відкриваєте якби цю вкладочку і бачите перед собою таку картину. Якщо ви виводите іменно сюди, я би в принципі не рекомендував цього робити, тому що вам буде потрібно робити додаткові маніпуляції, але таким чином ви зможете вже собі з цього гаманця розкинути по якимось іншим, тому що швидше за все в перший, можливо, навіть і другий день вивід з там BYBIT чи OKX, цих бірж, на які більшість буде людей виводити, він буде закритий. Тобто ви не зможете вивести, наприклад, на BingX, на BitGet, на Binance, якщо, допустимо, тут буде лістинг, якщо там буде кращий курс. А з цього гаманця по логіці ви б це змогли зробити. Тому тут вже як маєте бажання. Але щоб користуватися цим гаманцем, вам потрібно буде сюди закинути тон на комісію, щоб вивести свої DOGS. Тому майте на увазі, виводити з любої біржі, Закидуєте на цей гаманець, потім заходите в вкладочку «Вивід», вставляєте гаманець і, можливо, мемо та виводите вже токени на бажану біржу. І останнє, про що я хотів розповісти, це саме ця промоакція на $10 кожному від біржі OKX спільно з проектом DOGS. Якщо не підписані на мій Telegram-канал, підписуйтесь, тому що якраз тут будуть всі потрібні посилання. В принципі, тут все максимально просто. Перше, що потрібно, це зареєструватися, якщо немає аккаунту, далі внести депозит від 100 USDT у токені DOGS або 100 USDT, справжніх USDT звичайних, і придбати DOGS на суму не менше ніж 100 USDT. І так як ви виводите суму і не знаєте, скільки цей токен буде коштувати, то логічніше просто закинути 100 USDT, якщо вони, звичайно, у вас є, тому що ви можете вивести 60 тисяч догс, а це по курсу може бути, допустимо, там $90, і ви вже не підпадаєте під умови цієї акції. Далі робимо від трьох угод різними торговими парами на споті та ф'ючерсах або ф'ючерсах. Це може бути абсолютно люба торгова пара. І далі цих 100 USDT потрібно буде холдити до кінця цієї акції. Розподіл буде в реальному часі. Зараз покажу цю сторінку, і початок цієї промоакції вже 16 серпня, тобто ви можете в ній зареєструватися, а депозити, відповідно, вже будуть приходити з 20 числа, і тому якраз тоді треба буде торгувати токеном і іншими токенами. Ну і кінець, тобто холдити депозит потрібно до 31 серпня. Щоб зареєструвати своє місце, потрібно перейти ось за цим посиланням, нас перекидує на таку сторінку. Тут у нас є всі ж ті самі умови, ви можете з ними додатково ознайомитись, логінимось в свій аккаунт OKX і нажимаємо приєднатися до списку очікування. Таким чином, ви вже тут якби зареєстровані, пізніше, коли вже буде час, тоді ви виконуєте всі завдання. Я вдячний вам за перегляд цього відеоролика, він вийшов трішечки довгим, але я постарався, в принципі, все детально розповісти, що тут і до чого відноситься. Тому дякую вам за перегляд цього відеоролику, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм, буду вам всім дуже вдячний. Всім до зустрічі!